Світ готується до економічної кризи. Через поширення коронавірусу зупиняють заводи і фабрики, скасовують авіарейси та масові заходи. Як це може вплинути на українську економіку, а саме як епідемія позначиться на житті пересічних українців?
Заробітчани.
Лише минулого року, за даними ен бе у, в Україну надійшло грошових переказів на п'ять з половиною мільярдів доларів з різних країн, переважно з Євросоюзу. На тлі паніки довкола коронавірусу українські заробітчани, передусім з Італії, починають масово повертатися додому. Крім того, через рецесію, яку прогнозують через коронавірус, українські заробітчани в Є С можуть одним із перших потрапити під скорочення. Відповідно, значно поменшає валютних надходжень, які підтримували українську економіку, вважають експерти.
Робочі місця.
На тлі світової кризи скорочення робочих місць буде і в Україні. Компаніям, насамперед тим, що працюють з міжнародними партнерами, зокрема китайськими, доведеться боротися з новими викликами і, ймовірно, урізати штат співробітників або їхні зарплати. Також від карантину потерпатимуть заклади громадського харчування, готельний, туристичний бізнес. За різними оцінками, скорочення може бути до тридцяти відсотків. Падіння продажів, обсягів виробництва і загалом ділової активності неминуче, кажуть економісти. Питання лише, наскільки масштабним воно буде. Нині це передбачити складно. Все залежить від темпів поширення коронавірусу та рівня паніки в суспільстві. У деяких українських містах вже масово скуповують товари першої необхідності. Через штучний ажіотаж створюються проблеми в галузі постачання.
Туризм і авіаперевезення.
В Україні туризм, на відміну від Італії чи Іспанії, далеко не першорядна галузь бюджетних надходжень. За даними колишнього міністра економіки Милованова, зовнішній туризм в Україні становить лише два відсотки ве ве пе. Тим не менше, це негативно позначиться на малому і середньому бізнесі. Готелі, кафе і ресторани, розважальні центри, перевізники і не лише авіаційні, усі вони швидше за все зазнаватимуть збитків, що вплине на рівень життя людей, задіяних у цій галузі.
Товарообіг і виробництво.
Китай – один з найбільших виробників і постачальників різноманітних товарів від одягу до високотехнологічної техніки і комплектуючих. Через коронавірус Піднебесна, по суті, опинилася в економічній блокаді. Ланцюжок поставки продукції по всьому світу порушився. Україна не є глобальним гравцем, але це все одно позначиться на багатьох українських фірмах, пов'язаних з закупівлею товарів у Китаї. Деякі компанії можуть збанкрутувати, попереджають експерти. Водночас український прем'єр Денис Шмигаль запевняє, що Україна входить у світову фінансово-економічну кризу набагато міцнішою, ніж це було під час кризи дві тисячі восьмого року. Крім того, за його словами, можуть відкритися нові можливості для українських виробників.
Курс гривні.
Паніка на світових фінансових ринках через коронавірус, обвал цін на нафту, зміну уряду в Україні та інші фактори – все це не сприяє стабільності курсу гривні. Спекулянти гратимуть на емоціях і реальних кризах, тож коливання гривні триватиме, але різкого обвалу бути не повинно, зазначають оглядачі. Адже Нацбанк встиг накопичити великі золотовалютні резерви і готовий стримувати валютні стрибки. Втім, наскільки вистачить цієї підтримки в умовах глобальної економічної кризи, прогнозувати ніхто не береться. Багато чого буде залежати від співпраці з Ем Ве Еф. Тим більше, що цей рік для України є піковим для виплати багатомільярдних боргів, а перспективи залучення іноземного капіталу будуть лише зменшуватися. І це не абстрактні тренди в макроекономіці, зазначають експерти, а реальні фактори, які вплинуть на гаманці пересічних українців.